Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Only Up три. Це є продовження ось тої самої Only Up, тільки вже трішечки на новій локації. Погнали! А з'являємося ми з вами в якомусь середньовічному, середньовічному селі. От як бачимо, тут ми якийсь... А з'являємося ми з вами в середньовічному селі, і причому ми з вами граємо з якогось космонавта. Подивіться, в нас є костюм, це все діло. Так, а де взагалі відбувається старт? А, старт нашого маршруту десь аж там, напевно, що. Ну, я так підозрюю. Я так підозрюю, що він десь там, а уже приблизно десь тут. Нам потрібно якось вибратися на оці всі стрибучі платформи. Якщо це стрибучі платформи. Так, і перша в нас знаходиться ось тут. Так що нам потрібно добратися сюди. Потім вибратися, напевно, що на дах. На один із дахів. На даху я я. На даху я. Так, е, а як тут вибратися, то наверх? Є якась підказка? А, тут для тупих прям, ну, все, <laughs> все зроблено. Я бігав навколо цього всього діла, навіть не замічав. Ніфіга, а куди я полетів? А куди це я відправився? Так, тут в нас вхід в е, піраміду. Тут є щось таке, що ми можемо взяти. Тут є їжа. Але її їсти, я так зрозумів, ми з вами не можемо. Блять. Вох. Нічого собі ти, <laughs> людина-павук. Повернення. Так, піднімаємося знову ж таки нагору. Такс. І чого воно нас... Воно нас скинуло. Воно нас скинуло на самий початок. Так, окей. Де там ця стартова платформа? Полетіли. Та блять. Знову таки. <laughs> Аж нога засіпалася. В мене око зараз буде сіпатися. Та сама верхня платформа мене викинула взагалі за межі локації, і в мене обнулився таймер. І <laughs> мені довелося починати не то що з самого початку, мені довелося починати взагалі з самого початку локації. Тут ще потрібно трішечки пробігти, там якісь голоси були, ну там на фоні, але я так і не зрозумів, звідки вони і чиї вони. Такс, де тут знову ж таки наша платформа стартова? Я ще й досі не можу викурити, я, вкурити, точніше, як правильно тут проскакати цю всю фігню. От ми проскакуємо сюди, сюди, і це нас... А! Не поняв.
А як мені... А як мені тепер далі звідси добиратися? Оп. Ну, ми спустилися сюди, наприклад, да? І мені потрібно піднятися наверх. А, ось, дивіться, все. З енної спроби все-таки, блядь, це світло гавняне таке просто-напросто. Просто шокований з цього всього. О, і тепер, власне, розпочинається хардкор. Хардкор розпочинається уже тут приблизно. Фух, я зачепився. Це спавн? Це точка спавна? Чи фіг там? Чи тут немає спавна? Ні, тут наче немає спавна. Ну, поки що не має бути, по ідеї. Ні. Сенс тоді з такої гри, якщо тут є точка спавна. Так, а тут у нас що? А, ми тут можемо лізти по ліанах, нічого собі. Я навіть і не здогадувався, що таке може бути. Так, і добираємося ми з вами до будиночка вже. А далі в нас <laughs> а, дорога через ці бочки. А, в принципі, не дуже складно то й було. Тут можна взагалі перепригнути ось таким от макаром. Так, а ця дорога куди веде? Ця дорога веде вниз, а нам, напевно, що десь сюди. О, да, правильно. Правильно думаю. Що? Що я підняв? Я підняв якийсь пістолет. І тут відчиняються двері, до речі. Ще такого я не бачив. Так, а далі мені куди? А мені, напевно, що нагору. Нагору треба було, блядь, і я спустився на самий низ. Пиздець. Ну, на цей раз більш успішно мені вдалося тут пропригати це все діло. Так, окей, а далі мені куди звідси? А, дивіться. О! Так, далі сюди. Далі потрібно залізти на бочку. І з бочки вже на ці килимочки, і по килимочкам уже вгору. Блядь, да тут починається якась... Блядь. Як я тут вирулив, я так і не поняв. Це було дуже близько і дуже боляче в районі п'ятої точки. Так, все, піднімаємось ми по, по сходинках уже. Тут вони знаходяться в небі дуже реалістично. І він ще й не хоче підніматися по них. Він ще й застрягає. Він застрягає в сходинках. Вон, бачите? А, тут. Ви поняли це? А тут уже йде кам'яний вік якийсь. Типу там сходинки дерев'яні, тут з каменю, мрамор. Чи що? Так, добре, тут ми також добираємось, наче якось і. Наче і без пригод. Наче і без пригод ми з вами тут пройшли. Так, е, що в нас далі по плану? У нас далі по плану, напевно, що ось ця шмондя.
Нам потрібно використати драбину і після цього... Куди? Нам потрібно якось тут проїхати. А, от як воно тут. А тут ми також? <laughs> Прикол. Навіть не міг подумати, що в Only Up буде така херня. Так, нам потрібно якось далі визначитись, куди нам потрібно. Так, нам потрібно десь нагору, і я підозрюю, що нам потрібно заскочити на цю, на цей дах, і після цього даху от на цю платформу. Да, на платформу, на одну, на другу. І далі, як росомаха, просто-напросто піднятися сюди. Так, є. Воно... Воно що, розсипається чи що? Чи мені здалося? Використати елеватор? Ми ще можемо вик... Ми ще можемо тут використовувати ліфт. І при чому всьому? Окей. Ми на рівні G. Перший, другий. А куди це ми добралися з вами? Клас. Супер. А, ось дивіться, тут у нас є. Пес ти сутулий, блядь! <laughs> Ви поняли, яка шняга вона тут зробила мені? Я випригнув нормально, я долетів прекрасно, просто-напросто все було. Воно, собака сутула, мене відкрило просто люк, і я полетів вниз. І тепер доведеться все розпочинати з самого початку. Ми вже з вами були аж там, так далеко. І так близько одночасно, блядь. Ми знову з вами знаходимося в цьому ліфті, і давайте поїдемо, напевно, що спочатку на перший поверх. Подивимося, що в нас тут. Ага. Тут нема сенсу знаходитись, в принципі. Поїхали з вами далі на другий. Так, піднімаємося на другий, і тут уже попередній раз ми з вами злетіли. Попередній раз ми з вами злетіли, і якось на цей раз потрібно тут обережніше це все діло організувати. Напевно, що от зараз потрібно стрибати. О, блядь. Це було дуже, дуже, дуже близько. Ого, прикол. Ми вже зверху. <laughs> Дуже хутенько ми добралися сюди. Так, як то тепер би нам... Тихо, тихо, не психуй так. Напевно, що на пальми чи що?
Чи як тут нам далі? Як нам тут далі пробиратися? Може він по стінах вміє бігати, ні? Прикол, я, я думав, що він може як це, як в Принц Персії, там він бігав по стінах. То він цей... Це випадково. Це було максимально, максимально випадково. Я бачу тут канат, який висить. І нам потрібно, <clears throat> потрібно якось допригнути туди далі. Так, є. Долетіли. Долітаємо ми сюди. А тепер, що в нас тут? Що в нас тут? А тут в нас далі таки... Не поняв. А що це мене не випускало? Щось мене не пропускає. Бачите, тут щіп, щіпка якась чи що знаходиться, і вона мене не хоче пропуска. Твою наліво, ти чого не вхопився за щось? Собака ти сутула, блядь. Ми знову розпочинаємо з самого початку. Це прям самий-самий початок, блядь. І воно знову скинуло мені таймер. Ми знову з вами добираємося до цього злощасного місця. Давайте подивимося, як тут... Що тут ще є взагалі збоку. Можете збоку спробувати залетіти туди? О, дивіться, а так виходить. А так вийшло у нас. І, до речі, в загальному ми витратили вже п'ять хвилин. Тобто результат у нас покращився на проходження цього всього діла. Блять. Такі стрибки в нього дивні, просто-напросто. Так, і тут ми проходимо, а далі нам куди? Я бачу поки що тільки порожнечу. Ага. Ага, порожнеча то не настільки порожнеча. Тут далі сюди, потім на ці блоки. І на такі блоки. І ще сюди. Йоп твою наліво. Тут ще головне не звалитися звідси. Так, ну з цим розібралися. І тут розібралися. Він почав так активно просідати вниз, що я вже думав, ну все, приїхали. Так, і тут в нас що? А, тут у нас ще дорога вгору. Не замітив її. І ще є платформа, так? І не одна, причому платформа. Блін, ну тепер тут буде дуже образливо, якщо ми звалимось все-таки. А, тут потрібно його пушнути. Так, давайте запушимо. Так, пушимо його сюди. А для чого? Якщо не секрет, то ми ще сюди не допригнемо, чи що? Чи воно знаходиться надто високо, чи що? Блін, ну здається, в Only Up попередніх не було таких от фіч, типу, взаємодіяти Взаємодіяти з якимись предметами зовнішніми. Твою наліво мать, мене все похололо просто-напросто. Я дивлюся вниз і розумію, що ми зараз настільки низько з вами полетимо. Оп, є. Сюди також є. І тут ще один такий самий проліт. Блядь, да скільки ж вас тут? А тут уже, до речі, елеватор. Тут у нас уже ліфт, причому два ліфти. Так, куди це нас може привести? Ми можемо поїхати... Можемо кудись поїхати, можемо нікуди, в принципі, не їхати. Так, давайте на другий рівень, погнали. А, нам потрібно сюди. Якось. Я не зловив. Я не зловив парашут. Я не зловив парашут, і я лечу в самий-самий <laughs> низ. Я прилетів в самий-самий низ. А, тут, тут, мене, тут мене тепешить на початок. А тут немає ніде елеватора для того, щоб нас закинути хоча б трішечки повище, а то ми вже, блядь, <laughs> котрий раз будемо стартувати з самого низу. Там в Only Up є ліфти, є ліфти, які нас відвозять на певний рівень, типу трішечки вище. Ми ж все-таки з вами були десь, щось та й бачили. І тут розпочинати з самого початку знову, я, <laughs> якщо чесно, не горю бажанням. Так, тут немає нічого. Тут є щось? Якийсь ліфт? Є, є якийсь елеватор? Щось типу того. А чого воно мене тепешнуло звідти? А, бо це кінець, напевно, що ми можемо тільки по цьому місту гуляти і все. Далі ми не можемо заходити за його межі. Так, тут в нас порожньо? Да, тут у нас порожньо. Блядь, ну обідно, обідно, якщо чесно. Прям максимально обідно. <laughs> Немає ніякого ліфта вгору. Причому навіть натяку на те, що тут є ліфт, який допоможе нам хоча б пропустити перші оці от сходинки, так скажем, нашого, нашого походу вгору. Навіть на нього натяку ніякого немає, що він тут може бути. Може він десь там спереду є? Ну, давайте спробуємо пропригати і допригати, наприклад, до, до цієї піраміди. Може там десь на вході в піраміду щось, щось та є. Десь тут, наприклад.
Ні, дивіться, тут порожньо. Бля, це світло, воно просто виїдає очі. Так, може десь тут щось є? Якийсь ліфт, ну, мінімальний. Я не прошу багато, хоча б підкиньте мене до якихось будиночків, а я тобі собі далі саменький вже попригаю. Не потрібно багато. Початок пропустити тільки буквально і все. Так, тут знизу нічого немає? Ні, нічого немає. Всередині, я так підозрюю, також нічого немає. Блять. Це шкода, шкода. Дуже шкода, але нічого з цим не поробиш. Потрібно далі якось намагатися. Такс. І він мене скинув. Майже скинув. Не вийшло в нього. Та блять, я ще й не можу влучити сюди. Ай, боже, боже, як мене бісять ці телепорти, блять. Я вже знаходжуся в цих будиночках і, до речі, час мого проходження з самого низу до цього моменту зайняв чотири хвилини двадцять дев'ять секунд. От на, на, на цей момент в мене чотири хвили-, чотири з половиною хвилини ми сюди з вами піднімалися. Бля, ну якщо чесно, ти що, собака сутула? Здурів, <laughs> здурів уже на, так, на, на такій ноті. <laughs> Захотів спригнути вниз просто-напросто. А ще, це в мене глюк, чи це вже е, так сталося, що гра стала трішечки плавнішою. Я не знаю, чи це мені здається, чи вона тут прям по частоті кадрів прям змінилася. О, до речі, ящик тут у нас знаходиться, який ми з вами совали. Совали. Совали цей ящик. І сенс що, того, що ми його совали, не зрозумілий для мене. Так, є. Все, добралися ми сюди. Далі потрібно підніматися знову ж таки вгору. Ну, в принципі, гра називається Only Up, так що виходу у нас немає. Точніше, навіть не виходу, а вибору, я б сказав би. Так, і нам потрібен цей елеватор, да? Ні, не цей елеватор. Чи цей? А якщо ми цим поїдемо, наприклад, на другий рівень, куди він нас завезе? Ну, чисто так подивитися, давайте глянемо, куди наш, куди нас завезе цей ліфт. Так, і цей ліфт нас, в принципі, везе так само сюди. А чого я не... Я ж схоп... Блядь, нахуй мені хоп... хапати там треба було просто летіти вниз. Просто-напросто летіти вниз. І я, і я, бляха-муха, розпочинаю все спочатку знову. Ні. Так, народ, на цьому поки що, напевно, що ми закінчимо. Блядь, ну... Хардкорно, хардкорно. Я не догадався з першого разу і не, не догадався з другого, і мені доводиться через це знову ж таки стартувати з самого початку.
І при цьому всьому, тут, я ж кажу, немає ніякого ліфта, щоб підняв нас хоча б мінімум куди-небудь. Куди-небудь. Тут є сортир, але немає ліфта. Може, він десь тут і є, просто його потрібно знайти. Може, він десь в якомусь, в якійсь схованці чи ще в чомусь. Може, тут взагалі сейвитись можна, я не знаю. Може, тут там, я бачив, є якісь точки, типу, типу точок якихось засейвитися, щоб цей, щоб можна було там спавнитися, а не спавнитися з самого низу. А, похоронені барани, до, не-, до речі, тут валяються. Так, ну і більше нічого немає. Так що, народ, поки що я з вами попрощаюся. Вдячний всім, хто додивився до цього моменту, особливо тим, хто підписався на мене та поставив лайкосик до даного відео. Якщо хочете продовження, тим чим більше лайків, тим швидше воно вийде. Я вам дуже всім вдячний. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.